Вже колись Америці бідної ідеї Генрі Моргентал. Ну, він був не зовсім бідним, він був міністром фінансів Слушатині Америки. Так ось, в часі другої війни, він розробив і дав на розгляд своєму керівнику президенту Америки Рузвіту план остаточного вирішення німецького питання. План, результавши, який німецька держава мала бути знищена, німецька нація мала бути знищена і мала бути знищені будь-які передумови для ймовірного відродження німецького народу в майбутньому. Цей план дуже сподобався вже тоді помираючому Рузельту. Е, Наскільки сподобався, що він навіть його виніс на розгляд Квебекської конференції, де він зустрічався з Черчиллем. І ну це у вересні сорочього року. І він змусив підписати Черчилля оцей план. Черчилль не хотів підписати, підписнути Челлі, який би не був він поганим, але він все ж таки був людиною. І він не міг погодитися з тим, щоб найбільша нація Європи була просто утилізована. Але його змусили це підписати, бо ну чесно мусив життя свого народу чи е, життя німців. Бо е, американці спорожували припинити продовольчу військову допомогу, тож ну, чаще буде змушені підписати. Так ось, що передбачав цей план? План передбачав розшмутування переможної Німеччини. Повну деіндустріалізацію німеччини взагалі заборону на хімічну промисловість, на вужку промисловість Німеччини, знищення науки, знищення фінансового сектору і фактично перетворення німеччини, як казав один чоловік, на соціальне картопляне поле. Ну, відповідно, якщо знищення підприємства виникає проблема зайвого населення, по розрахункам там мало бути більше ніж 25 мільйонів зайвих німців, яких пропонувалося вбити різними способами, голодами, іншим способами їх можна було вбити, або змусити емігрувати з Німеччини. А цей план був реалізований. Він реалізовувався три років. Ти що сорок п'ятий рік, рік, рік. І аж в 1948 році. Ми вже знаємо про загальновідомий план Маршал. Але роки він реалізовувався. Оцей план він мав свої наслідки. Цим демократичним союзникам вдалося знищити голодом сотні тисяч німців, змусити емігрувати від голодної смерті втекти. емігрувати з Німеччини в інші держави понад 10 мільйонів німців. Тобто, частково цей план був реалізований. Він до кінця не був реалізований. Лише ну, через складні міжнародні обставини, через те, що тут був Радянський Союз і була загроза, загроза реваншу. Так ось, і до чого я це говорю? Я то говорю, що в Україні цей план вже реалізовується 30 років. В Німеччині років реалізувався, а в Україні вже 30 років. Ми бачимо, як у нас. За тих 30 років у нас просто зникли цілі галузі економіки. У нас все, що було на наукоємки, все зникло. У нас зникла наука, у нас зник космос, у нас зникли ті ядерні технології. У нас зник флот. Будь-яке будь наукоємку виробництво у нас воно зникло. Україна перетворилася як Німеччина, на суціно-картопляне поле хочу зробити. А Україну перетворила на, на пшеничне поле. Що тепер Україна виробляє? Фактично нічого там якісь дрібездок такі десь. А фактично основний вид, що ми виробляємо це зерно, це зернові. І навіть не проробляємо їх, а прав прямо ті зернові вантажимо в кораблі чи вогони і відправляємо їх в інші держави. Тобто Україна вже за тих реалізацію. Ну того плану Моргентау в Україні за тих 30 з лишнім років реалізації. Україна фактично перетворилася на вже на суцільне дегенеративне державне утворення. У нас так само як у німців планували знищити 40 населення. У нас вже знищили 40 населення. У нас було 52 мільйона, а стало сталося тепер 30 чи сіки. Вони навіть не хочу перепис населення робити, щоб не, не, не страшити людей. Що вони знищили? Так само у нас абсолютно де індустріалізація пішла в Україну, вже розшматована. частина належить Російській Федерації. Друга частина належить тим так званим нашим західним союзникам. Вони абсолютно нас контролюють. Можна може здаватися, що вони залежно, абсолютно нам нас контролюють. Ми бачимо, які закони вони змушують ухвалювати нашого. Верховну Раду в часі війни, в часи жахливої небезпеки, взагалі дістання українського новов не змушують нашу верховну раду ухвалити закони про кізгенера, про зміну системі освіти щодо гендерної ідеології, щодо введення в Україні другої державної англійської мови, щодо це множено громадянство щодо продажу української землі. Відповідно, оцей оцей комплекс законів він він має на мету те, щоб у ті чужинці могли забрати на всі решту ті ресурсів, які ще в нас є, що вони забрати, могли забрати свою правну власність. Тож план моборґінта він на жаль в Україні реалізований. Чи буде в Україні план Маршала? Ну це велим поводі пишемо. Я особисто вважаю, що ні, бо а цілкою то є. Як вони 30 років працювали на те, щоб знищити українцям, щоб винищити український народ, щоб забрати знищити все, що не можна забрати, і забрати все, що е, можна забрати, і тепер зупинитися і дати шанс українському народу на, на відродження. Я в це не вірю. Я вірю лише в одне, що єдиний спосіб порятунку українського народу від вимирання від вбивства тими нашим так званим західним союзниками це відродження української культури, щоб ми, українці, нарешті поглянули на світ розміщення очима, побачили, що робиться на світі, що зробили вони з нашою прекрасною україною, згуртуватись і перемогти. Бо лише українці можуть Україну зробити такою якою вона і має бути? Бо лише українці зацікавлені в тому, щоб Україна існувала, щоб існувала українська держава, щоб вона була високо розвинута, технологічна, щоб вона стала в один ряд цивілізованих держав світу. Лише ми, українці, зацікавлені. Більше в тому ніхто не зацікавлений. Тож гуртуємось по українці, їдаємось і перемагаємо. Слава Україні.